Департамент СБУ із захисту національної державності. Звучить потужно, наче броня на фронті. Мав би бити по російському впливу, виявляти агентуру, різати канали ворога. Але саме цей підрозділ курирував силову частину історії зі знесенням антикорупційної інфраструктури НАБУ та САП. Пам'ятаєте день перед голосуванням скандального закону? Одночасні обшуки у детективів, арешти, заручники в СІЗО. Синхронний удар, ніби по команді ФАС. Це не про державність, це про політику. Ми знайшли прізвище. Хто, за нашими даними, реально керував цим ганьбищем, що могло коштувати нам євроінтеграції? Знайшли сім'ю цього діяча, знайшли російські паспорти, знайшли поїздки до ворога вже під час Великої війни, знайшли бізнес, що світився в російських реєстрах. Назву вимовляю чітко: Дука Сергій Олександрович, перший заступник начальника департаменту СБУ із захисту державності. У 2023-му Зеленський особисто присвоїв йому звання бригадного генерала. Кар'єра і у СБУ, зокрема в сумнозвісному К, настільки ефективному, що його довелося ліквідувати окремим законом. Офіційні декларації закриті, особливий режим. Але родинні зв'язки відкриті. Уся родина з Херсона, батько пов'язаний із благодійним фондом службовців СБУ, брат теж служив у СБУ, потім став депутатом від «Слуги народу» і головою районної державної адміністрації. А тепер до найцікавішого. Друга дружина Інеса Дука у дівоцтві Мустафаєва. За відкритими джерелами, торік у березні їй пощастило. Подарунок – чорний Audi Q8 свіжого року і квартира майже 100 квадратів на французькому бульварі в Одесі. За цінами ринку це десятки й сотні тисяч доларів. Імовірний дарувальник – мати Інеси Людмила Мустафаєва. Окремо ще кілька ділянок і квартира в Херсоні. Ризикну нагадати, йде повномасштабна війна, ідуть збори на дрони, у бюджеті кожна копійка на вагу життя. Тепер Дагестан. Усі нитки за документами тягнуться саме туди. Родина дружини з Дербента та Ахтів. На сьогодні їхня реєстрація – Каховський район Херсонщини, окупована територія. Імена називаю не для хайпу, є причина. За даними російських баз, у 2022 році вони отримали паспорти Російської Грації. Можна сказати, інші варіантів не було. Але факт інший, вони неодноразово користувалися російськими паспортами для перетину кордону вже під час Великої війни. Частина поїздок у межах окупованих територій, але були й маршрути Вірменія-Росія. Це не в'їзд у Маріуполь, який Москва цинічно маркує як Російська. Це прямий перетин кордону до Росії.
Є і банківські сліди, рахунки в Сбербанку та Промсвязьбанку. Є і бізнес. Фермерське господарство «Едельвейс», основний власник, батько дружини з часткою 99%. Юрособу зареєстровано в Україні з 2000 року, але в грудні 2022 року «Едельвейс» з'являється і в російських реєстрах. Чи платить податки за законами РФ – питання відкрите, але сам факт присутності та подорожей свідчить: проблем із російською стороною у родини генерала не помічено. І от тут виникає дзеркало. Сергій Дука, закидаючи детективу НАБУ Магомеду Расулову домовленості щодо технічної коноплі нібито з російського Дагестану, пізніше експерти вказували, що мова була про Узбекистан, кидає того в СІЗО. Головний доказ – розмова по телефону. Паралельно під суд підганяють групу маскованих військових без шевронів, дешевий спектакль для камер, і все це, за нашими джерелами, курує той самий департамент захисту державності. А бізнес із сімейного боку, що світиться в російських реєстрах, поїздки за російськими паспортами, рахунки в банках країни-агресора – це не проблема, це не помітили? Петляємо ще раз. Департамент, що мав би бити по російському впливу, за закидами журналістів, б'є по журналістах. Підрозділ, який декларує державність, бере участь у силових постановках під голосування за демонтаж НАБУ САП. Посадовець, який кидає детектива в ізолятор за підозру у зв'язках із Російською Федерацією, має родинні зв'язки, де паспорти Російської Федерації, російські банки і бізнес у реєстрах Росії, та це просто обставини. Своїм – усе, чужим – СІО. Чуєте скрегіт? Це тріщить поняття державності. Державність – це коли один стандарт для всіх, не для ворогів президента, та закон для своїх подарунки на французькому бульварі. Державність – це коли СБУ захищає країну, а не брендує політичні підряди. Коли там захист від російців означає реальний захист від Російської Федерації, а не медіаоблави на набушників і тітушок під судами. Підсумовую, є посадовець СБУ найвищого рівня, відзначений президентом, є дружина з часткою в бізнесі, що за даними реєстрів з'являється і в російському полі, є тесть і теща з паспортами РФ, поїздками до Росії та рахунками в російських банках, є силова робота проти детектива НАБУ напередодні ключового голосування і є сліпота до своїх на тлі показової жорсткості до чужих. Це не про персональну помсту, це про інституції.
Хочемо в ЄС, маємо грати за правилами ЄС. Антикорупційна інфраструктура – це не декорація, а фундамент. СБУ – це не політичний інструмент, а щит. Інакше ми самі відламуємо від цього щита шматки і даруємо ворогу те, що він не зміг узяти силою. Запитання одне і просте. Якщо Департамент захисту державності не вміє відрізняти державність від лояльності, хто захистить державу від такого захисту? Відповідь теж проста: право, прозорість, публічність і персональна відповідальність для всіх, а не вибірково. Бо інакше матимемо те, що маємо, і втратимо те, що берегли.